Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Законопроєкт про мобілізацію у нинішньому вигляді виноситься в парламент на голосування не буде. Про це заявила заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Крім того, вона вже повідомила про те, що цього тижня розпочнуть вносити зміни з урахуванням, зокрема, зауважень від уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тобто питання зі зміни та доведення до правильного вигляду цього законопроєкта відбуватиметься не швидко. Заступниця голови фракції «Слуга народу» зазначила, що оновлена версія буде більш компромісним варіантом проєкта закону про мобілізацію, і він буде напрацьований Комітетом з питань безпеки та оборони. Усе має бути у зрозумілій і справедливий спосіб, наголосила вона. У той час з'явилася інформація про інший закон, у якому йдеться про те, що чим більше зарплатня в робітника та сплачують більше податків, будуть далі працювати. Крім того, з їх податків буде фінансуватися армія України, а той, хто сплачує менше, воювати. Відповідні зміни до законодавства можуть бути розглянуті Верховною Радою разом з посиленням процесу мобілізації до лав ЗСУ. Зараз можливо бронювати співробітників від мобілізації лише для підприємств, які мають статус критично важливих. У розгляді нових або додаткових критеріїв роботодавців для автоматичного бронювання від мобілізації розглядаються обсяг сплачених до бюджету податків та доходи фізосіб з офіційної зарплати чи доходу. На розгляді також можливість автоматичного бронювання у випадку, якщо фізособи сплачують не менше 6 тисяч гривень податку на доходи фізосіб щомісяця, що еквівалентно окладу у розмірі 33 тисячі 400 гривень, йдеться у повідомленні. Розглядаються інші варіанти, включаючи поріг офіційної зарплати на рівні 35 тисяч гривень та можливість бронювання співробітника, якщо роботодавець сплачує близько 14 500 ЄСВ. Однак для того, щоб нова система запрацювала, потрібно ухвалити мобілізаційний закон, привести до ладу вказані реєстри та змінити низку законодавчих норм. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте за посиланнями в описі.